Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому відео я покажу вам, як задати проксі в програмі Combin, яка дозволить оптимізувати вашу роботу з такими соціальними мережами, як Instagram і TikTok. Ви зможете автоматизувати ваші публікації, залучати більше аудиторії та виконувати багато інших завдань. А з налаштованими проксі ваша робота буде анонімною та безпечною. Приступимо. Запускайте Combin. У стартовому вікні ви маєте дві опції – авторизації та налаштування проксі. Обирайте налаштування проксі. Відкривається вікно для задання проксі. Спочатку вибирайте тип протоколу. Нижче задавайте IP та порт вашого проксі. У випадку, якщо у вас персональний проксі, ще нижче задавайте логін та пароль. А якщо у вас безкоштовний проксі, достатньо лише IP та порту. Коли все ввели, натискайте «Зберегти». Повертайтесь на стартову сторінку, авторизуйтесь за допомогою облікового запису в соціальних мережах та можете працювати. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!